Доброго ранку, мої любі!
Доброго ранку!
А що це ви такі веселі?
Бо ми роздивлялися ілюстрації до новорічних свят і виявилося, що деякі персонажі так схожі на нас.
А?
Ага, це дуже кумедно.
А ви знаєте, я вас теж уявляю персонажами дуже цікавої української казки і пропоную в них перевтілитися.
Я, звичайно, згодна.
Я тільки за.
Що ж, тоді давайте почитаємо казочку Марії Дем'янюк «Що робити з різочкою».
А минулого року святий Миколай поклав мені під подушечку різочку. Так, так, різочку.
Пригадувала Марійка.
І коли раненько, щойно розплющивши очі, я зазирнула під подушечку, то ой, як розчарувалася, коли це я була неслухняна.
І тут Марійка згадала, як влітку відламала гілку зі смородинового куща, щоб зробити пахучий прутик, і як бігала за ним, аж допоки дідусь її не покликав і не почав говорити про те, що деревця й кущі відчувають біль так само, як і люди. Їй було дуже соромно, але що вже заподіяти? Як то кажуть, відламану гілку до дерева не прилаштуєш.
Довго розглядала не дуже приємний подарунок від Миколая, аж допоки в кімнату не зайшов дідусь.
Оце то подарунок.
Сказав він.
Мабуть, щось накоїла? Ну, ми разом пригадаємо.
Дідусю, та я вже згадала, як я смородину ламала і бігала з прутиком.
Що саме? Добре, що пригадала.
Мовив дідусь.
І дивись, різочка від Миколая теж смородинова. Тож, Марійко, може, ми виправимо твою помилку, виростемо з цієї гілочки смородиний кущ.
Звичайно, Марійка радо погодилася, адже це цікаво власноруч щось виростити. І була дуже рада, коли побачила, що з різочки, яку вони поставили з дідусем у воду, почали рости корінчики, а згодом з'явилися й листочки.
Я сама його посадила.
Хизувалася Марійка.
А вже влітку я зібрала перший урожай та разом з дідусем радісно ласувала ним. І хоча ягід було ще небагато, але ж во- які вони були духмяні.
Далі думки Марії від спогадів перейшли у сьогодення, і думала уже дівчинка про те, що скоро новорічні свята, і вона, Маша, дуже хоче отримати в подарунок солодощі.
Та якщо під подушечкою трапиться різочка, я сильно не буду сумувати. Особливо, якщо вона із солодкого винограду.
Ну як, цікава історія трапилася з Марійкою?
Ага, я одразу ж пригадала, що в мене, на щастя, цього року були солодощі, а не різочка.
А я почав пригадувати, чи добре я себе поводив.
Та ви знаєте, навіть я вже почала про це пригадувати. До речі, а ви новорічного листа вже написали?
Я давно і в очікуванні подаруночка.
А я ще не встиг, і взагалі в мене стільки багато бажань, що я не знаю, про що написати.
А хочеш, ми з Кірою тобі допоможемо?
Чудова ідея!
Ну тоді прощайтеся з глядачами і гайда писати листа.
До побачення, любі глядачі! А ми зустрінемося рівно через тиждень. І головне, пам'ятайте, українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!